Шановні депутати, шановні запрошені. Пленарне засідання позачергової п'ятдесят першої сесії Бишівської сільської ради восьмого скликання проводиться відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування та статті шістнадцятої Регламенту Бишівської сільської ради. На засіданні позачергової п'ятдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання з двадцяти депутатів прибуло одинадцять. одинадцять, так? Є. А, ну, так, які були пропозиції щодо початку роботи сесії? Поступила пропозиція, пропозиція розпочати сесію.
Ну, одинадцять половина.
Прошу голосувати.
Іван Юрійович, дванадцять.
Хто, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дозвольте засідання позачергової п'ятдесят першої сесії оголошується.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні депутати, порядок денний розданий. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? Поступила пропозиція затвердити порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. А, на порядку денному у нас сьогодні одне питання про звернення Бишівської сільської ради до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. А, так, Оксана Васильівна, будь ласка, прошу. Доповідає Оксана Васильівна.
Добрий, добрий день, шановні присутні. На порядку денному одне питання. Вам на електронки всім при, надіслане звернення, всі ознайомлені, всі мають проект рішення. Тому прошу підтримати рішення про схвалення звернення Бишівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. А в кого будуть якісь питання?
Нема.
Є питання? Нам необхідно прийняти рішення дане питання.
Нема.
Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Дякую.
Маршрутка сесія закінчилась.
А, питання порядку денного вичерпали. У кого будуть якісь пропозиції, зауваження щодо роботи сесії?
Немає.
Немає. На цьому засідання позачергової п'ятдесят першої сесії сільської ради восьмого скликання роботу завершено.
Маршрутка сесія. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, дякую всім. Якщо можна, п'ять хвилин. Дуже дякую.